Вінцем підготовки особового складу є ротні тактичні навчання. Перед особовим складом було поставлено задачу чотири етапи. Перше – це здійснення маршу, комбіновано на техніці та в пішому порядку. Друге – це зайняття району оборони. Третє – це ведення оборони та наступальних дій. А також заключенням було це пошук диверсійно-розвідувальної групи противника в лісовій місцевості.
Ми мініруємо це як сигнальні ракети у нас йдуть. Тобто сигнальні ракети, які взлітають і світяться, так як зараз жарка пора року, може ліс загорітися. Якщо до нас наближається противник, він зацепляє нитку і йде вибух. <clears throat> І ми вже в стороні чуємо, що з тої сторони до нас наближається противник.
Дані заняття допомогли особовому складу відчути плече справа і зліва товариша. Здебільшого особовий склад відпрацював дуже якісно практичні навички, маскування своїх одиночних позицій, роботу в спостережних постах та секретах. Дуже гарно відпрацювала позаштатна група розвідки, яка виявила вороже КСП роти та КСП батальйона. Силами та засобами старшого начальника за викликом було знищено дані об'єкти, що допомогло в тактичному рівні переграти супротивника. Після чого зайняти оборону та провести ротні стрільби зі всієї штатної зброї роти, імітуючи оборонний бій.